Всім привіт! Щиро вам дякую. Всім, хто був зі мною на ефірі, хто мене підтримував. Мені приємно. Зараз побачите, що в мене вийшло. Наприкінці моєї роботи, отієї, що я роботу робила так на ефірі. Як у мене вийшло, зараз подивитесь. Просто робила роботу. От просто брала і робила роботу. Вчора на ефірі показувала вам під сіткою томати. Пам'ятаєте, хто був зі мною на ефірі, говорила вам. Сіточку я вже прибрала сьогодні. Ось так зробила вірьовочка, яка була закріплена сітка вірьовочкою. Я деякі підняла наверх томати, пообрізала дуже багато листя і квіточків, які були зверху. Вони дуже, пам'ятаєте, вчора хто був на ефірі, бачили, дуже багато квіточків. Я їх прибрала для того, щоб набиралися ось ці томати, які тут вони вже є. З квіточків тих не знаю, коли будуть томати. Вони ще тільки розквітають, а деякі не розквітали ще взагалі. Якби накрити би плівкою, зробити б тепличку, то були б томати ще довше і росли б ще, і були б і були. Ну, сітку я сняла, теплички тут не буде. Сітку я сняла і ось так зробила. Пообрізала верх, залишила тільки деякі є такі малесенькі, де, може, одна-дві квіточки залишилися, то це таке. І ось так вони відкриті будуть. Я думаю, що завтра зранку цей бік поливати я не буду, вони непогано себе почувають. А от ті, які там є декілька кущиків крайні, ті я пополиваю, тому що бачу, що вони зовсім, оцей кущик треба полити. Тут томатинка є, ну, взагалі прив'яли. Бачите? Ось такий. Там, я думаю, всередині все одно волого, тому що бачу, що томат не в'яне. Отже, корінню достатньо вологи. Ось тако попідняла їх деякі, тако, бачите, наверх листя зайві пообрізала. І ось так вони будуть на сонечку. Захочуть, наберуться більше, не захочуть, почервоніють, якщо вспіють. А ні, то бурі просто позакатаю їх, зірву ще декілька тижнів, якщо буде тепло. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого. Від щирого серця. Бережемо наших діточок. Молюся і рекомендую. Божечка є, Божечка з нами. До зустрічі далі обов'язково буде.